Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Показую вам деякі речі, які мені вдалося придбати на барахолці. Такі красоти дуже гарні. Я буду показувати вам і сама буду розглядати, тому що я нічого не встигла навіть сама подивитись. Є багато блюдів, є багато вазів, ну, двієчок, трієчок, речей є багато. Ну, але все як кому що підходить. Хочу вам сказати, що речі не дешеві, речі не дешеві. Ну, але маємо вже те, що маємо. Я чуть-чуть так виставила. Ну, то потихеньку будемо з вами розглядати, і я вам розкажу. Всім мої вітання, мої любі друзі, всім мої вітання. Бачите, швидко пройшло тих 2 тижні, що мене з вами не було. Хоч воно так здається, може вам так швидко, мені вроді і швидко, бо тому що я хотіла би ще була побути з дітьми, ну, але маємо те, що маємо, як нам складається, так мусить бути. Тому і сьогодні знову з вами, мої хороші. Я дуже рада, що я з вами. Надіюсь, що ви теж раді, що ми будемо з вами переглядати таку красоту. Хочу вам сказати, мої хороші, не гнівайтесь, тому що я не змогла, чи як правильно виразитись, що я речі не поцінила, не було часу. От не було часу, я просто їх виставила, деякі речі, от чуть-чуть виставила, вам покажу. Є у мене зошит той, що я писала, по чому я брала ті речі, я забула. Тепер треба дітям дзвонити, щоб вони мені, чи телефонувати, щоб вони мені скинули. Вони мені скинуть, і я собі все перепишу. Забула. Тут маю таких дві картки, що ми з сином їздили далеко, я вибирала, я платила, а він все писав. Писав все по-польськи, ну так, щоб пан зрозумів, що то там написано, щоб не по-українськи. То я мушу ще це все переписати, передивитися. Я не пам'ятаю. Речей багато, і я не пам'ятаю. Просто мені хотілося сьогодні до вас вийти, вам показати деякі речі. А як комусь сподобається, так вам кажу, як є, якщо комусь сподобається, ви мені пишіть на Viber.
Пишіть мені на Viber, телефонуйте. Я всім відповідаю. Я всім відповідаю вам. Ну і тоді я ті речі вам відкладу. Я як поціню, а вам підійде ціна, значить, ви будете викуповувати. Якщо вам ціна не підійде, буде другий покупець. Я думаю, що ви мене зрозуміли і так якось зараз переглянемо. Я багато часу затримую, але так ми з вами переглянемо чуть-чуть то, що я маю. Так, мої дорогенькі, і в першу чергу я почну з такої, чи то, може, ну як, на печиво, чи на цукерки така вазочка йде, така прорізна вазочка, бачите, з таким віночком, з розочок по кругу. І таку має широку смужку позолоти, все-все гарнесенько збережене. Ще має такий рельєф качурами, бачите, все дуже гарнезно. От бачите, які йдуть розочки. Хто і на такій ніжці, такі гарнезні, і так само йдуть такі по ніжці, такі йдуть качурі. Так як я кажу. А хто захоче краще подивитись, то мені напише на Viber, і я скину фотографію. І скажу вам, скільки вона приблизно має у діаметрі. Має в діаметрі вона 19,2 см. 19,2 см і висоти має 5,5. Ціни нема, мої хороші. От ціни нема. Я ще буду і то все цінити. Так що от дивіться, приглядайте, яка гарнезна така, ну, чи на печиво, чи на цукерки, хто, чи на горішки, я не можу вам сказати. Хто на що собі забажає. Тут вам покажу, що я маю таку тарілку на яйця. Бачите, отака тарілка з такими бутонами розів, такими, як то букетиками. Букетики і бутончики таких розів. Така широка смужка золота по кругу вся така широка смужка позолоти, збережена вся, воно новеньке, воно, в принципі, новеньке. З такою ручкою, бачите, ручкою такою прорізною і з золотом. Отака красота. І то у нас є Польща, і то є Польща. І хочу вам сказати, що це блюдо, я пам'ятаю, як он цю тарілку, скільки вона коштує. І я записала, йде вона під першим номером 800 гривень. Перший номер 800 гривень отакої тарілки. Такої на яйця, такої красоти. Скажу вам, скільки вона має в діаметрі. Нема, мої дорогі, дешевих речей вже зовсім немає. Ну от, отак, отак.
Має в діаметрі 22,5 см. 22,5 см, перший номер 800 гривень такої красоти. Тут покажу вам таке блюдо гарнезне. Бачите, йде по крайчику, йде сіра така кайма, йде такий рельєф гарнезний з ручками прорізними. Також йде такі, як фігурно качурі такі, от така ручечка йде, бачите, отакі йдуть ручки. Блюдо велике, я їх маю таких два, вони нові, новесенькі, вони не були в користуванні, не мають ніякого ні потертості ніякої, ні нічого. Тут ще мають, бо я і не бачила, тут ще має такий рельєф такими, як квіточками, бачите, ой, не видно вам, отут такими квіточками і листочками. Скажу вам, скільки має в діаметрі таке блюдо. А має воно 30 сантиметрів. Ціни на нього нема. Ціни на нього нема. Але отаке гарнезне велике блюдо. Легке, не важке, легке, не грубе таке. І то у нас є Баварія, Германія. Не знаю, треба розбиратися з тим клеймом, що то, чиє то воно є. Отаке йде клеймо. Тут вам хочу показати, що я маю 6 таких, мені здається, що вони всі новенькі, просто вони дуже в порохах. Вони дуже в порохах. Отакі йдуть, як піала, як бульйонниці. Їх є 6. От їх є 6 ось такими букетами розочок. Всередині також є букетик розочки. І це все йде позолота. І поверху така позолота, така січка позолоти, бачите, от всередині йде і поверху йде, і має ще такий рельєф. Не знаю, наскільки грам, може 250, може до 300. 300 не буде, хіба так дуже до повного. Але хто ж так наливає дуже до повного? І так само то є клеймо Польща. Ото є клеймо Польща. Я їх не написала ціну, але я їх пам'ятаю. Вони йдуть по 200, мені здається, що по 250 гривень. По 250 гривень отака одна йде бульйонниця. Ну так, бульйонниця, тому що вона на піалочку, ну, може бути, але такі по 202 номер 250 гривень. Їх є 6.
Ще покажу, що маю таке блюдо, така як рулетниця. Отака гарнезне, маю таких два блюда. Вони йдуть як рулетниці. Бачите, отакі, з таким віночком, дуже гарні, мають сюди такий рельєф. Вони в користуванні не було, бо по них не видно потертостів ніяких, ні порізів, ні потертостів не видно ніяких. Скажу вам, скільки мають довжини. Мені здається, що я за них пам'ятаю, яка в них ціна. 37 см довжини і 18,5 ширини. 37 довжини, так, і 18,5 ширини. Але я не ціню, тому що я добре подивлюсь, щоб я не схибила. Щоб я не схибила, щоб не сказала, ну, з одного боку, скажіть мені, щоб я не сказала забагато і щоб я не сказала замало. Я подивлюсь, тоді я оціню. Але отаких дві рулетниці я маю одинакових. Тут хочу вам показати, що я маю таку гарнезну вазу. Бачите, отака гарнезна кобальтова ваза. Бачите, нова, новісінька, аж виблискує. З таким шикарнючим малюнком, з такими птицями. Дві таких великих птиці і квіти, такі якісь, я не знаю, якісь такі йдуть квіти, і якась така ніби горобина, ніби то що. Але то мені продавець сказав, що то ваза японська. Бачите, що то йде стара Японія. Отака ваза. Скажу вам, не пам'ятаю ціни, не скажу ціни, бо не знаю. Йде 21 сантиметр висоти. Хто захоче, то собі замовить, а тоді будемо дивитись. Підійде добре, не підійде, друге добре. Ще хочу вам показати, що я маю таку прекрасну вазу, бачите, така, як ситцева ніби, з такими букетиками дрібнесенькими, вся позолота збережена. У двох місцях така позолота, смужка позолоти, навіть трьох, бо сюди поверху також вся позолота дуже гарно збережена. Ну, не скажу вам, що вона була в користуванні, бо всередині просто воно вся в порохах. Вся в порохах. І І чи є то ваза, я навіть не знаю, чи є то ваза. Хтось як захоче, то мені напише, я скину клеймо і покажу вам. Отаке йде клеймо. Треба розбиратися з тим всім. Не скажу вам, яка ціна, бо я не знаю, яка ціна. Але скажу, що вона має 16 см висоти. І сюди вона має 15 см. Отака гарнюща ваза. Тут вам покажу, що маю таких дві тарілки, але ж не одинаковий малюнок, мені здається, з такими фруктами, бачите, вся позолота збережена, все дуже гарно зроблено, все таке, як Розенталь, так? Розенталь, бачите, йде Розенталь така тарілка. І ще є отака, чи як я обернула, отака тарілка також. Також ягоди і сливки, якісь персики, чи що, таких йде дві тарілки. Ціни не поставила, бо ціни не знаю. Ще вам покажу, що маю ще таких дві тарілки. Бачите, отаких шикарних дві тарілки йдуть з фруктами. Так само все гарнезно збережена, вся широка смужка позолоти. Клейма ці тарілки не мають. Отака одна, а друга отака тарілка. Але ця друга має клеймо. Ця друга має, це Баварія. Ну, напевно, що і це, а клеймо не поставила. Не знаю, колись яких років, але от таке во йде клеймо. Ну от, мої дорогенькі, хвилини закінчились. Я вибачаю, що тільки один ролик, тому що, самі розумієте, що я нічого не встигла і тільки приїхала. Але я надію, що я зможу щось сьогодні ще допрацювати, чуть-чуть сьогодні, чуть-чуть завтра буде. І можливо, що я завтра до вас вийду швидше і вже вийду з цінами, що я вже попишу ціни на якийсь товар. А сьогодні так мусить бути, мусите мене вибачати. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогенькі, всім пока. Гарного вам вечора і спокійної, тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.